Ужгородців кличуть на костюмований веселий хелоуін-парад. Обов'язковим є тематичний дрес-код. Стартуватимуть із Театральної площі. Найкращий костюм визначатимуть спільним голосуванням. Опісля костюмованої ходи історичним центром Ужгорода відбудеться демонологічна нічна екскурсія. Усім, хто до неї приєднається, обіцяють показати місця, які пов'язані із привидами і нечистою силою. Екскурсія буде інтерактивною та театралізованою.
Вперше я включаю в маршрут в філармонію, там, де розповім місцями моторошну, а місцями навіть цікаву історію про те, як, як єврейська історія помстилася німцям, нацистам. А потім ми вже будемо виходити на, на більш стандартний маршрут, тобто пасаж Баті, перехрестя вулиці Корзи, вулиці Волошина, де демони перехрестя будуть пропонувати вам продати душу. І далі ми будемо рухатися до музею імені Бокшая, і далі, звісно ж, незмінна точка фінішу – це міський цвинтар Кальварія, де буде вже дійство більш театралізоване. Вперше ми перетворюємо екскурсію у театральне більш дійство, ніж і відходимо від просто показу об'єктів і розповідей різних. Екскурсія стане більш інтерактивною. Тобто ми, по-перше, залучено більше двадцяти людей, і це не учасники, а це саме ця от інтерактивна частина, тобто двадцять людей будуть забезпечувати цей інтерактив, який саме учасники зможуть побачити, тому не буду відкривати всю завісу. Ось і театралізованість вона буде полягати саме в цьому, що окрім екскурсовода і учасників будуть приймати участь ще люди, які забезпечують якось оживання цих об'єктів показу і історій з ним пов'язаних. Це в першу чергу це розважальна екскурсія, тому ми балансуємо між реальними історіями і між легендами, тому сприймати це абсолютно сто відсотків серйозно не можна, і це не завжди об'єктивно, але завжди цікаво.